Попри всі труднощі, 2024 рік для історико-культурного заповідника «Більськ» став роком модернізації, масштабних археологічних досліджень та плідної міжнародної співпраці. Ми підкорюємо вершини, реалізовуємо проекти, про які навіть не могли мріяти до Великої війни. За цьогорічний польовий сезон експедиції заповідника «Більськ» за участі колег-археологів проведено ряд важливих досліджень. Ми продовжуємо видавничу діяльність. У співпраці з партнерами та меценатами за цей рік вдалося випустити друком кілька наукових праць, що вже зайняли своє чільне місце серед вітчизняних фахових видань в галузі археології. Установа продовжує рухатись в напрямку розвитку диджиталізації. Реставрація і надалі залишається одним із наших пріоритетів. За підтримки партнерів продовжуємо впроваджувати неінвазивні методи досліджень. За цей період методом лідар ми змогли відзняти понад 400 гектар особливо цінних територій у межах Більського археологічного комплексу. У 2024 році вдалося реалізувати кілька виставкових проєктів, що є невід'ємною частиною нашої глобальної стратегії з популяризації Більського археологічного комплексу. Від усього колективу хочемо висловити щирі слова подяки захисникам та захисницям України. Саме завдяки вашій невтомній титанічній праці ми маємо змогу тут, в тилу, підтримувати нашу державу та оберігати, вивчати і являти світові одне з найбільш цінних – історико-культурну спадщину. Вітаємо вас із зимовими святами! Бажаємо сил для нових звершень, міцного здоров'я та мирного неба над головою.
Все буде!